Служити із земляками, захищати Україну та протистояти ворогові. Вінницька 120-та бригада ТРО запрошує доєднатись до лав військовослужбовців. Навчання, забезпечення і служба на обраній посаді. Більш детальніше про те, які вакансії пропонують, дізнаємось від координатора муніципальних рекрутингових центрів Романа Ковальського. Пане Романе, вітаю вас.
Добрий день.
Отож, кого, власне, чекає Вінницька 120-та бригада?
Ну, бригада чекає вмотивованих чоловіків і жінок. Хоча є конкретні спеціальності, конкретна потреба. І останні два запита від бригади – це фактично нам потрібні люди від 20 до 50 років, мотивовані. Ми будемо їх навчати на операторів БПЛА, на спеціалістів з РЕБ і РЕР. І також потрібні, як завжди, водії, потрібні стрільці-кулеметники, потрібні прожектористи, адже бригада виконує завдання, в тому числі з протиповітряної оборони столиці, і потрібні люди, які будуть обслуговувати автомобілі Л-200 і збивати шахеди. От, грубо кажучи, в антишахедівських екіпажах потрібні водії, номери обслуги – це людина, яка підносить, скажімо так, набої, кулеметники, прожектористи. Ну і окремо те, що я сказав, це оператори БПЛА, спеціалісти з РЕБ і РЕР.
Якщо ми говоримо про навчання, воно відбувається тут в Україні чи, можливо, за межами?
Частина навчання відбувається за кордоном. Це Європа, це Британія. Також відбувається в спеціалізованих навчальних центрах. Не буду казати, де вони, але людина проходить спочатку дистанційно тести для того, щоб визначити, наскільки вона придатна до навчання по цій спеціальності. І якщо людину відбирають, то людина їде в навчальний центр. Зокрема, зараз мої побратими, люди, з якими я служив, проходять фактично підвищення своєї кваліфікації, вчаться на пілотів БПЛА зовнішніх, вчаться на дешифрувальників. Це люди, які потім роздивляються уважно, тако збільшують і виявляють, де знаходиться техніка, де знаходиться особовий склад ворога. А також спеціалісти РЕБ і РЕР теж зараз проходять навчання.
Як зарекомендували себе рекрутингові центри? Чи йдуть туди люди?
Ви знаєте, з 1 вересня фактично відбувся злам в нашій роботі. В соціальних мережах, в Телеграмі, з вуст народних депутатів вже прозвучало, що є директива Генштабу, і там є для нас два основних положення, які, з однієї сторони, нам ускладнили роботу, з іншої, якби відкрили певні двері, які раніше були закриті. Це обмежено придатних людей не призиваємо і людей 50+ не призиваємо. Тобто, фактично, зараз цільова аудиторія – це чоловіки і жінки від 20 до 50 років. Звичайно, хто має вищу освіту або гарні цивільні спеціальності, які прикладаються одразу до військової справи, теж чудово. Частина людей йде на контракт, більшість зараз йде по мобілізації.
Власне, чи гарантує 120-та бригада, що доброволець, який пройшов через рекрутинговий центр, потім навчання і все ж таки потрапляє в 120-ту бригаду і на ту посаду, яку він обрав собі?
Так, у ТРО є свої навчальні центри. Якщо людина проходить у нас співбесіду, ми її відбираємо по здоров'ю, по її фаху, по те, чи не було в неї судимостей, чи немає в неї хронічних хвороб. Виписуємо рекомендаційний лист. З цим рекомендаційним листом людина заходить в навчальний центр 33-35 днів. І в кінці навчання, до речі, ось на цих вихідних наші курсанти, люди, яких ми відібрали, закінчують навчання, і в неділю бригада їх забирає до себе. Далі вже по фаху, якщо людина звідти з навчального центру фактично виходить стрільцем, просто проходить якби початкову військову підготовку. Далі йде співбесіда вже в бригаді. Якщо людина має бажання і має нахили до тих спеціальностей, які я вже сказав, людина через певний час відправляється на навчання вже спеціалізоване, також навчальний центр на пілота БПЛА, на ті професії, які я вже назвав.
Як із забезпеченням? Чи всього вистачає, чи потрібно людині буде свою зарплату покласти, щоб забезпечити себе?
Розумієте, одяг, обмундирування, зброя – це все є. Але кожен солдат, кожен курсант, майже кожен, коли бачить людей, які вже пройшли бойовий досвід, ну і просто модників, грубо кажучи, в ЗСУ, які обвішані, такі тактикульні і наворочені, то тягнеться у людини рука, коли вона отримує першу, другу, третю там зарплату, купити собі нову плитоноску, купити собі ще підсумки, купити собі ще там різні навороти, навіть шеврончик якийсь фірмовий купити. Тому без цього, щоб саму себе, грубо кажучи, не дотюнгувати, я майже не зустрічав таких солдатів. Це дуже такі люди байдужі до себе.
Якщо ми говоримо про заробітну плату, яка, власне, вона?
Заробітна плата солдата 21 300. Якщо він виконує бойове розпорядження в межах Київської області, це ще плюс 29 тисяч. На нулі фактично ми говоримо про тих 100 тисяч. Ну, 100 тисяч я мало кого зустрічав, хто отримує 100 тисяч, але 60, 70, 80 тисяч люди отримують. Ну, все рахується за бойові виходи, за кожен бойовий вихід. Розуміло, що 30 днів бути на нулі, ну, це дуже важко, хоча є такі люди. Тобто люди заходять на тиждень, потім там 5 днів відпочивають. Заходять на 2 тижні, 2 тижні відпочивають. Тому що, ну, бути цілодобово на нулі – це дуже важко.
Виснажливо. Чи йдуть жінки, власне, в рекрутингові центри?
А знаєте, спочатку жінки йшли ті, які хотіли своїх залишити чоловіків вдома. Це було так, не знаю, мені було образливо. Уявіть собі, що моя жінка пішла в армію, пішла в рекрутинговий центр, в ТЦК, записуватися в армію для того, щоб чоловік лишився і опікуном малої дитини, і він не пішов в армію. Я не знаю, що про це думає чоловік, коли от відправляє жінку. Ти розумієш, що це сімейна якась рада була. Ось. А згодом пішли дівчата, в основному дівчата і жінки мотивовані. Це люди, які хочуть бути молоді <clears throat> бойовими медиками, психологи, кухарі, Бухгалтери, діловоди. Ну, от оці спеціальності, і жінки приходять, ну, від, грубо кажучи, наймолодшу, яка у мене була в рекрутинговому центрі, це було 20 років, і ось недавно приходила жінка, бухгалтер, 45 років.
Людина, яка вирішила прийти до рекрутингового центру, що має мати з собою, які дані подавати?
Ну, в принципі, є люди, які вже підготовлені, вони приходять одразу з паспортом, з кодом. Звичайно, що у людей є телефон, багато хто має військовий квиток, ну, довідки хтось приносить, я з такою хворобою пройду чи не пройду, в принципі, це нормально. Людина може прийти просто з телефоном, проконсультуватися. У нас є, грубо кажучи, шпаргалочку, ми видаємо, які документи їй буде потрібно. Направляємо її, звичайно, що після нас вона з рекомендаційним листом йде в ТЦК, проходить ВЛК. Якщо вона проходить ВЛК, вона придатна до служби, тоді ми вже визначаємося, коли буде відправка в той чи інший навчальний центр, по якій спеціальності і коли вона поїде. Є люди, які приходять досить швидко, там за 3 дні проходять ВЛК. У них там ще є, наприклад, тиждень, вони закривають всі свої справи, там на роботі, вдома. Є люди, які, грубо кажучи, ТЦК от кажуть, у нас є чудові кандидати, от як вчора було. Ми приїхали 5 молодих хлопців від 25 до 35 років, поспілкувалися, всі придатні, всі мотивовані, всі розуміють, що йдуть, 2 водії, один автослюсар і двоє людей, які готові бути гранатометниками. От всі виписали їм рекомендаційні листи, і сьогодні вони вже мені віддзвонили, що вони зайшли в навчальний центр, з вівторка починають своє навчання.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, гостем студії був координатор муніципальних рекрутингових центрів Роман Ковальський. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати.